Того, що правда в тому, що якщо ти не будеш себе пізнавати, ти не розберешся, який ж в тебе талант, да? Що ти таке можеш запропонувати людству, людство відреагує і захоче тебе, да, з твоїм продуктом. І саме так це тільки працює. Тобто для того, щоб ти заробив гроші, тобі потрібно проявлятися. А проявлятися ти можеш тоді, коли ти знаєш, із чим тобі проявлятися. Коли ти, наприклад, я зараз кажу про, давайте так, про частне лицо, да, тобто приватну особу, да, такі як підприємців у нас зараз багато, да, стає, супер в Україні, мені дуже подобається, у нас багато талановитих людей. Так от, тобі потрібно проявитися. Тобто як приватна особа зі своїм приватним талантом, з тим, що ти робиш. І от проявлятися нужно наполегливо. Тобто не просто один раз там виставив постік, да, там раз на півроку про те, що ти там шиєш одяг, або плетеш корзинки, да, або ти вирощуєш там розсаду квітів, або ти де, ти де, і т.п., або ти психолог, як я, наприклад, да, або ще там митець якийсь. Цього мало. Треба постійно, постійно давати про себе знати. А для цього потрібно що? Певний ресурс. Про це поговоримо в наступному відео.